Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні поспілкуємося з вами про підгодівлю бджіл медовим ситом, також підгодівлю бджіл цукровим сиропом. Також я хочу показати декілька бджолиних сімей після утискання, де ми піджимали бджолині сім'ї для того, щоб отримати більше розплоду. Я зараз буду вам розповідати, як ліпше, як краще, і також там я покажу, як ми підгодовували. На хвилину хочу зупинитися і згадати добрим словом людину, яка пішла від нас, людину, яка допомогла бджільництву, такому, яке воно зараз є. Це Володимир Стретович, який загинув в автокатастрофі, якщо я не помиляюся, під Житомиром. Хочу висловити слова співчуття родині загиблого. Здається, не так уж і давно я звертався до Сергія Гриньова, говорив, що там у нас є проблеми з тим, що піджали ветеринарні лабораторії і що бджолярам потрібно возити аналізи бджіл самим за там 200 км, за 100 км для того, щоб пройти аналізи. І він говорить, ну зараз я там поспілкуюся, зараз ще також наберемо до Стретовича, і він теж там щось допоможе, щось повирішує. І таким образом на сьогоднішній день ви маєте зрозуміти, що аналізи на проходження пасіки, аналізи для проходження оце підмору бджіл безкоштовні. Це квітень і травень. Тому, ну що ж, друзі, підемо, подивимося на певні бджолині сім'ї. Давайте ми глянемо зараз на <coughs> наряд. Блін, димарь, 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 дуже таки потужно. Так. Давайте будемо. Дивіться, ця бджолина сім'я, ну, сказати, що вона така сильно потужна, ні, но зимує, да? Так. Що я хотів сказати про підгодівлю бджіл. На сьогоднішній день я по факту відмовився від підгодівлі бджіл, наприклад, медовими рамками. Зачасту, хоча є в мене ще медові рамки, да, бачите, ось тут ще стоїть така медова рамка. Вона ось тут у нас такий, ну, більш рідкий мед. Хотів сказати, що не рідкий мед, але більш такий рідкий мед, але також ми використовуємо кормушки. Відразу хочу сказати, що такі кормушки не є доволі хорошими. Причина чому? Дивіться, зараз в вулику велика вологість і відповідно бджола, дивіться, сама ця годівничка, кормушка, годівничка, вона стає волога і бджолі дуже складно по ній пересуватися. І ми бачимо, що на дні є певна кількість бджіл, які утопилися. Тому Відразу хочу сказати, що, мабуть, це не найкращий варіант для підгодівлі бджіл весною. Це щоб, бо зараз хтось побачить і буде, о, то я теж так буду робити, а потім буде розповідати, що я в Пашки побачив і бджоли в нього топляться. Дивіться, бджолина сім'я на сьогоднішній день обсідає 1, 2, 3, 4, 5 рамок. Давайте поглянемо на кількість розплоду, подивимося, що вони себе представляють і чи буде з них хоч якийсь толк. Так, обов'язково, дивіться, ми також обов'язково ставимо заставну. Це заставні у нас йдуть алюмінієвом биті, вони, в принципі, теплі, непогані. Бокова рамка у нас має бути медова, це 100%. І її я також спеціально поставив для того, щоб вони могли тут зберігати цукровий сироп, так як вони і роблять, вони сюди також носять і пилок. Так, дивимося. Ось у нас вже поступово з'являється розплід, різновіковий, печатається поступово. Це, можна сказати, пів рамки розплоду. Основна кількість розплоду має бути десь трішки далі. Дивимося, ось тут рамочка, маточка у нас бігає. Якщо порахувати, то це одна рамка розплоду, яка виходить. Вона в дійсності бджоли виходять вже, ви бачите, так? Це одна рамка розплоду. Ця бджолина сім'я вже таки розширювалася. Я трішки поспішив з одного боку, тому що вона розміщувалася на 4 рамках, а я тоді докинув їм ще одну. Так, розплодна рамка також. Розплід виходить. Так, бджоли вже молодої досить таки багато, її досить легко побачити, дивіться. Ось це сіра бджола, це молода. Видно, так, добре фокусуйся, щоб було видно. Ось така картинка. Ось ми бачимо, що у нас є. І ви маєте зрозуміти, що це не є сильна бджолина сім'я. Це не були сильні бджоли, вони і зимували там на слабкі. І що <laughs> ще доволі таки відчутно, ці бджолині сім'ї всі на цьому точку дуже сильно просіли. Причина досить таки банальна. У нас є збоку водойом, на ньому зараз зацвіла верба в великій кількості. І декілька днів назад був досить такий гарний вітер. І всі бджоли літали до того водойома, і, в принципі, там дуже великий був падьож. Я багато років уже, років 3 чи 4 ми розміщуємо тут точок. Ну, у нас, можна сказати, майже на постійній основі тут стоять бджоли. Кількість різна була. То було 5 вуликів, то 20, то 30. От зараз стоїть там 40 чи 50.
бджолиних сімей з одводками, маєте зрозуміти, це така кількість у нас стоїть тут. Я завжди помічав одну ту ж саму картинку. Ні, були випадки, коли не сильно просідали бджоли, але на сьогоднішній день відчутно, от в дійсності хопа і відчутно. Ми ж бачимо, я вам зараз показую, що дуже багато молодої бджоли, яка вийшла, а льотна бджола вже полетіла назавжди. І таким чином виходить, щоб ми, наприклад, не проводили певні роботи, не піджимали бджолині сім'ї, то ми б і бачили б проблему. Так, ще ось у нас є одна бджолина сім'я, ми її також вже розширювали на одну рамочку, як я не помиляюся. Розширення відбувалося у нас не так давно. Дивіться, я досить таки добре спостерігаю за гідрометцентром, і я хотів, як би сказати, розширити їх, щоб як в них вийде розплід, щоб у них все було добре, а в мене вийшла така картинка. Я їх розширив, і той же ж майже день у нас відбулося таке, що ні, як вийшло. Я їх в понеділок розширив, а в середу у нас випав сніг і було мінусова температура вночі. Так, це у нас підкормка, сироп. Ви бачите, що це медове сито, яке ми підгодовуємо. Ця рамка доставлялася, чи це так? Ні, не роздоставлялася. Також це розплодна рамка. Одна сторона нема розплоду, інша розплідна рамка. І ми бачимо також, що зачасту тут в основному одна молода бджола. Це також не сильна бджолина сім'я, яка перезимувала. Печатна рамочка. Також на рамці, якщо розібратися, я би сказав, що майже все молода бджола. Льотна бджола або зараз працює, або, я ж кажу, або вже давно загинула. Так. І ще хочу поглянути на більш сильнішу бджолину сім'ю. Так. Ось теж тонуть бджоли, мені дуже сильно не подобається це. Але так як ця конструкція цього вулика не дозволяє мені працювати з надрамочними кормушками, поїлками, то вже мусимо робити те, що вже у нас буде. Мене цікавить ще ось тут дві бджолиних сім'ї, давайте ми їх також поглянемо. <clears throat> Скажімо так, якщо дивитися на цю пасіку, яка зараз знаходиться у мене тут, то я вам відразу хочу сказати, що Що тут ми маємо дуже такий непоганий об'єм бджіл, які просіли. Так, тут бджоли достатньо. Оце ж бджола, яка знаходиться за заставною. Кормушку ми відставляємо на бік, годівничку. І ми хочемо поглянути на кількість розплоду. Матка тут ізолювалася взиму. Так, дивіться, це медове сито. Тут майже все рідке, тільки ось окрім того такого п'ятака печатного. Одна із рамка у нас з ізолятора Міленіна. Тут уже розплідна рамка йде, розплід і також мед. Ну, це що ми підгодовували їх бджіл. Меду має бути вдосталь, щоб був розвиток. Не буде меду, не буде розвитку. Так. Дивимося, це у нас йде вже розплідна рамка, також вона вже на виході, десь щось засіяно. Але я повторююся, що більш всього, що бджоли після того, як вночі був приморозочок, вони попіджималися. І, відповідно, бокові, де бджоли, ну, де клуб вже не займав, то там і розплід виїли. Що це в мене тут цих рамок з ізоляторами ціла купа? Також, бачите, рамка з розплодом. Також бачимо рамку з розплодом. Бджоли виходять, матка отсіває, засіває. Так. Дивлюся на молодшого спеціаліста, чи його бджоли не жалять. Все нормально, да? Все нормально, каже. Бо мало ли що. І ця бокова має бути пергова. Що я хотів сказати? Ось дивіться, по піджаттю бджолиних сімей. Якщо цю бджолину сім'ю зараз розширити, то бджоли будуть обсідувати, ну, <clears throat> займати, обсіжувати, обсиджувати, так буде, я буду висловлюватися, мабуть, правильніше, то вона буде обсиджувати 7 рамок. І в них також буде цих 2 рамки, де може 3 рамки розплоду. Але в будь-якому випадку це не то пальто, як то кажуть. Так.
Так, закриваємо. Ми бачимо, що де трішки сильніша бджолина сім'я, ну це не сильна бджолина сім'я, це середня, це середньо слабка бджолина сім'я. Сильні бджолині сім'ї, вони ну, трішки <laughs> швидше, звісно, розвиваються. Давайте подивимося ще бакфаст <coughs> на кількість розплоду. Це також вона підгодовується. Ну, майже у всіх стоять годівнички. Також, бачите, ту ж саму проблему, бджола тоне. Дерев'яшки кладемо, все, що є, кладемо. Особливо зараз в цей час трішки бджоли тоне, тому враховуйте це. Не то, що це антиреклама, просто хочу, ну, щоб потім не розповідали, що я бачив у Пашки, а в нього цей. А потім в нього ці бджоли, каже, в мене бджоли тонуть. Так, ну ця слабша сім'я. Ну, зимували, кстати, дивіться, сім'я була непогана, зимувала, меду з'їла небагато. Ми їх не годували, що саме цікаво. На меді вона працювала, принесла, ну не скажу, що багато, мабуть, корпус меду. Бджоли стало менше, ось. Це вона не піджималася, нічого не робилося, ось, ну, менше піврамки розплоду, одна піврамки розплоду. Бджоли стало менше, відчутно, відразу відчувається. І бачите, як клуб займає, от видно, як клуб, коли був морозець, сидів, так і розплід і лишився. Все, що поза клубом, все вже зникло. Ось така ситуація. Тому, якщо ми бачимо більш середню слабку бджолину сім'ю, то її ліпше піджати. Ось цю бджолину сім'ю було б добре піджати на 3 рамки. Але ми також бачимо, що матка добре відсіває і, в принципі, проблеми не бачимо. Вони зараз, дивіться, цей розплід має вийти. Далі вони, як то кажуть, заповнять оці всі рамки. Можливо, ми їх ще розширимо на одну-дві рамки. Можливо, я не можу сказати, що буде. Подивимося. Тому що я ж кажу, що бджоли трішки загинуло. Вони заповнять весь цей проміжок і, відповідно, потім ми почнемо їх розширювати. Мене задавали питання, як розширювати бджіл. Та боже мой, після того, як вийде оця молода бджола і буде більш-менш прийнятний взяток, то вже можна буде розширювати навіть вощиною. Так, це орієнтовно, десь, якщо ми порахуємо, я би сказав, що це плюс-мінус десь Десь. Через недільки дві цю бджолину сім'ю по факту вже без проблем, дивлячись від погодних умов, можна без проблем розширювати вощину і навіть не заморочуватися. Так, і ще одна бджолина сім'я. Давайте ще поглянемо. Ну, цю ми підтискали, також є розплід. Вся суть. Ти на ту сторону йдеш? То ти говориш, що ти? Вся суть утискання, підтискання, піджимання зводиться до одного. Дати змогу бджолам обігріти своє гніздо. Так, на кожній рамці майже є бджола, це досить таки добре. Бджоли досить багато. Давайте ми поглянемо, що у нас з розплодом. Так, дивіться. Бачите, скільки бджоли? Це добре. Хоча, я ж кажу, бджоли просіло, блін. Дивимося. Розплідна рамка 1. Молода бджола також уже виходить. Багато молодої бджоли. Це добре, що ця пішла молода бджола, бо я б на сьогоднішній день побачив би велику кількість бджолиних сімей, які просто просіли би. Так, ще одна рамка. Це вже розплід виходить. І тут також розплід виходить. Матка бігає, бджола виходить вся сіра. Дуже <laughs> багато бджоли жовтої, по тій причині, що збоку стоїть бакфаст. Поперебігали в певний час. Це в нас вже дві рамки розплоду. Так, дивимося. Це вже у нас три рамки розплоду. Так, бачимо? Ось ми бачимо таку картинку на сьогоднішній день. І це досить непогано. Також ми бачимо достатню кількість меду, також ми бачимо підгодівлю бджіл. Чому? Тому що якщо я їх не буду підгодовувати, буде кабзет. Відразу зараз хтось появиться і скаже: Пашка, та вони в тебе мед не носять, бджіл не треба годувати, не треба нічого робити. Дивіться, я вам відповідаю відразу і просто. Якщо ми хочемо розвиток, бджіл має бути достатньо меду. Якщо я їм не можу поставити медові рамки, а в мене їх просто немає, і я вважаю, що їх ні в якому разі у те потрохно соняшнику лишати для того, щоб потім їм годувати бджолам, це просто буде величезна дурість. Величезна дурість. <coughs> Тому ліпше всього підгодувати. Чим підгодовувати? Медовим ситом чи цукровим сиропом? Звісно, що цукровим сиропом буде підгодівля гірше, ніж медовим ситом. Але з іншого боку, якщо немає нічого, то годуємо хоча б цукровим сиропом. Давайте ще підемо глянемо на 145-ту рамку. Ти не втомилась?
Так, в мене вже димар віддимляє, я зараз буду намагатися швиденько поглянути. Це я перший раз зимую на 145-й рамці, досить цікаво. Зимували ми в двох корпусах. Після того, як ми перезимували, я їх піджав. Ну, як піджав, просто склали в одному корпусі, тому що я вважаю, що немає сенсу їх сильно розганяти. Дивіться обережно, тому що тут бджола більш агресивна, якщо я не помиляюсь. Щоб зараз вони не зробили атата. Так, кормушечку на сторону. Нас цікавить кількість розплоду, це раз, і нас буде цікавити наявність кормів, наскільки ми їх підготували. Так, дивіться, це мед. Це медове сито, мед перероблений з соняшника, який бджоли по факту можуть використовувати. Це досить добре. Нас цікавить ще розплід. Я би хотів би побачити хоча б бджола агресивна, дивися обережно. Хоча б хоч трішки. Так, дві рамки медових. А розплід де? Де наш розплід? Так. Так, обережно, обережно, дівчата, ми вас не тривожимо. Так, і пішов розплід. Так, матка, в принципі, непогана, бо навіть по два яйці сіє. Ну, немає її місця, бджоли не вистачає для того, щоб можна було розігнатися. Але то не є проблема. Стане трішки тепліше, буде більш і кращий розвиток. Так, також виходить розплід. Їх більше підгодовувати не потрібно. Бджолина сім'я має достатньо меду, достатньо розплоду. Нам потрібно в певному зрозуміти, що розплід є, нам потрібна тільки температура. Ну, якщо я так дивлюся, ну тут є. Скільки тут є розплоду? Ну, якщо не помиляюся, то це ось тут на трьох рамках є розплід. Ну, це, грубо говоря, півтори рамки бджоли, так? Півтори рамки розплоду. Так, дивимося. Це тут була розплідна. Так, один. Тут була розплідна. Два. Тут була розплідна. Три. І тут дві медових, так? Так. Це медова і та медова наступна. Хорошо. Це, якщо ми так підрахуємо, це десь одна рамка дадановська розплоду, або, ну, якщо так уже трішечки так приукрасити, то півтори рамки розплоду. Ну, немає там півтори рамки, там десь до рамки, скажімо так. Ну, але це також непогано.
Це також, друзі, непогано. Не знаю, чи добре, чи погано, але будемо дивитися, дивіться. Все важливо зрозуміти, що все ж таки для маленьких бджолиних сімей, слабких бджолиних сімей, це така погода досить таки проблемна. Їм все ж таки більш треба температуру плюсову, щоб було більш-менш тепло. Обов'язково, щоб було тепло вночі. Якщо тепла вночі не буде, то розвитку великого ми не бачимо. Ми бачимо, що є півтори цих рамки розплоду, і я думаю, що його, можливо, вже буде достатньо для старту. Буду надіятися, що цей розплід вийде, вони зможуть обсісти один корпус у цей нижній, і буду надіятися, що вже десь орієнтовно там плюс-мінус в перших числах мая, з 1 по 10 ми докидаємо ще один корпус, а можливо ще трішки швидше, побачимо. Звісно, ми побачимо все, але будемо надіятися, що розвиток буде більш кращий, буде більш тепліше. Давайте ще щось глянемо. Не хоче вже знімати. Мене цікавить, десь тут були слабкі сім'ї. Ось тут чи ось тут. Це вже йдуть відводки. То, можна сказати, зимувалі сім'ї, а тут вже йдуть відводки. Це більш слабкіші. Їм складніше, також в них є сироп, все в них є утеплення, але вони вже займають менше. Вони займають десь до 2 рамок бджоли. Це слабші, на порядок слабші сім'ї. Тому я по факту не на них, як сказати, я на них сильно не надіюся, я б хотів би, так, знаєте, що мені не подобається, що вони... Зараз хвилиночку я візьму, у мене є ось тут. <coughs> Ось такі в мене є ломачки, бачите, ось такі. Бджола агресивна, димарь в мене вже не димить. Але я хотів би глянути до них на розплід, тому що дуже цікаво. Так, покладу. О, по ньому вже бджола вилазить більш швидше. І це вже, можливо, їм допоможе, щоб вони не тонули в цьому. Вилазь. Так. Тому що тонуть, бачу, дуже сильно. Так. Ти, будь ласка, близько не підходь, бо димар не димить, бджола трішки агресивна, погоди немає. Зараз ми поглянемо, я здалеку вже покажу кількість розплоду. Вже так, чисто теплим димом його чмикнув.
Ну що, вони займають на сьогоднішній день у нас, ну, по факту дві рамки, і це, ну, я би сказав, досить непогано. Але проблема, знаєте, в чому може бути? Проблема може бути в наявності кормів. Тому що вся величезна проблема, я в цьому році зіткнувся з цією проблемою, що є певний ліміт бджоли, який, ну, так чи інакше, сироп, там, мед, підкормку дуже складно бере. Тому нам важливо, щоб підкормка була у них, щоб вони могли її взяти. Ну що ми дивимося? У нас є пів рамки бджоли. Дивіться, виходить цей маленький біленький жовтенький бакфаст. Це, як його, мабуть, бендерівські бджоли, тому що мені писали, що у вас ці бджоли жовто-сині. Так, можливо. Тільки вони жовто-сірі. <clears throat> Так. Блін, я сказав бендерівські. За це мене ще YouTube може забанити. І ось ця рамочка у нас має бути то лі медова, то лі з розплодом, то лі непонятно яка. Ну, скажімо так, добре те, що вони хоча б в якомусь плані є, <laughs> розвиваються і не гинуть, да, ці бджоли. Ну, вони підуть. Тут матка видно, що добра. Буде більш приємніша погода, я буду дуже сильно надіятися, що вони зможуть вже відповідно підбирати медок і розвиватися. Ось це люди добрі є відводки, які перезимували. З ними, я ж кажу, якщо тепла весна, з ними працювати одне задоволення. Ми даємо їм тільки сироп, вони його їдять, там медове сито, сироп, вони підносять потрішки пилку і у них іде розвиток. Якщо зима така, як в цьому році, то особливо тут, де ми зараз знаходимося, бджолина сім'я по факту трішки просідає, бджоли гинуть. І бджоли по певних причинах не можуть взяти це ж медове сито, бо воно холодно і вони не так сильно працюють. Сильна бджолина сім'я набагато ефективніше використовує свій шанс, слабаки, в них просто сили не вистачає. І ми через певний час бачимо такі проблеми, що бджолина сім'я просто починає просідати. А ось така ситуація. Все добре, друзі, будемо на цьому прощатися. Зробили невеличкий огляд. Всім всього найкращого, всім пока.